Так, перед тим, як ми перейдемо до другого способу роботи з викрійками у ZBrush, я вам покажу, як Marvelous вирішує, що зшивати, а що не зшивати. А також я вам покажу різницю між тим, що ми тільки що робили. У нас була супер некоректна сітка після Slice Curve. І ось подивіться, у мене такий є костюм, який я підготувала. Так само він зроблений з, скажімо так, base mesh аватара. Тобто тут не робота саме з одягом, а саме робота із одягом, який обтягує тіло. І я тут нарізала Slice Curve таких от різних форм. Однак потім я поправила топологію, щоб показати вам, що ну, чи має це значення взагалі для Marvelous, чи немає. Давайте подивимося на U V, наші майбутні викрійки. Тобто ми розуміємо, що наша, наш одяг, який би ми шили в Marvelous, такі викрійки б не мав. І давайте подивимося, як Marvelous, чи для нього мають значення ці лупи навколо, навколо наших е, цих форм, чи е, мають значення для Marvelous взагалі форма вашої викрійки. Так, знову ж таки, формат O B J, Garment Trace two D Pattern from U V Map. Так, ми бачимо, що це саме той костюм з Майї. Подивимося, до речі, а, на сітку тут ми вже не подивимось, тому що сітка тут вже марвелосовська. Так. І давайте тепер, а, аватар в мене є, я його просто сховала. І тепер давайте, давайте подивимося, що Marvelous тут нам зшив. Так. А, перше питання, яке виникає до цих викрійок, які зроблені з base mesh вашого аватара, те, що вона не буде, ця викрійка, супер щільно прилягати. Подивіться на ці зони. Тобто, якщо ви бажаєте пропустити стейджі підгону будь-якої викрійки до вашого аватара, то навіть в цьому випадку це буде зробити недоцільно, все одно нам прийдеться все це підганяти. Однак, давайте спробуємо просто зменшити наш shrinkage. Це, в принципі, вирішує. В даному випадку це вирішує, однак не будемо так забігати наперед. І давайте подивимося, як Marvelous вирішує, що зшивати. Так. І подивіться, тут він не довів шви. Подивіться, по-різному довів шви. Потім отут він нічого не зшив. І спереду він нічого не зшив. Подивіться, з однієї сторони він зшив якимись стежочками, з іншої сторони він не зшив. Тобто, навіть якщо буде у вас супер ідеальна, геометрично коректна, там по топології коректна сітка, яку ви експортуєте з Майї після брашу, то Marvelous все вирішить власноруч, і все одно вам потрібно буде з цією сіткою працювати. Оскільки в мене були вже такі більш-менш, ну, якісь нормальні ю вішки, зроблені з ю ві цього base mesh, то викрійка, подивіться, вона, в принципі, рівна Ось Marvelous, де вирішує не зшивати, де ось тут якісь нерівні, він не розуміє, що це таке. Так, і я думаю, що ви бачите, що, в принципі, працювати з топологією вашої моделі під викрійку взагалі немає ніякого сенсу. Так, і е, що Marvelous вирішує зшивати щось або не зшивати, також по своїй якійсь логіці. Е, так, це ми все вже з вами розібрали на <laughs> такому наглядному прикладі. І давайте переходити до другого методу, який нам трошечки більше допоможе.